На Коломийщині визначали й кращих юних піаністів. Фортепіанний конкурс виконавської майстерності організував районний відділ культури та туризму. Присвятили захід 100-річчю від дня народження Анатолія Кос-Анатольського. Відвідала конкурс наша знімальна група.
Фортепіанний конкурс організовують уже третій рік поспіль. Участь у ньому беруть виконавці із початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів Коломийського району. Проводився конкурс у номінації «Солісти і ансамблі» за трьома віковими категоріями. Наймолодшим піаністам, що виступали, 6 років, а найстаршим – 16. Обов'язкова умова участі – це виконання двох різнохарактерних творів. А оцінювали майстерність гри на фортепіано поважні члени журі. Серед суддів була спеціальна гостя з Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Надія Волошинська.
Цей конкурс створює можливість для того, щоб кожен зміг показати свою виконавську майстерність. Це є певною сходинкою цей конкурс для участі в обласних конкурсах, а так само, можливо, хтось і отримує і задумається над вибором професії музиканта. І я принагідно хочу запросити всіх учнів старших класів, учасників конкурсу, поступати в Івано-Франківське музичне училище.
Всіх піаністів, що брали участь у конкурсі, відзначили приємними подарунками, а кращі отримали медалі.